Ігоря Білозіра в номінації «Вокальне виконання». Навчається вокалу в продюсерському центрі «Стардім». Там вона співає не лише сольно, а й в квартеті «Б'ють, Б'ютіс». Знімається у музичних відеокліпах. Супроводжувала своїм співом показ кутюрних суконь на різних фешн-шоу у Львові. Виступала в дуеті з співачкою Ксенією на фешн-шоу у Львові та була ведучою передачі на всеукраїнському каналі про моду та зірок на Fashion Star ті ві. Ведуча програми «Дивовижний світ навколо тебе» на радіо, на Раї Радіо, ось так правильно, Раї Радіо. Також займається танцями, і вона ще й переможниця багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Колектив дівчат Ренесанс Денс Студіо. Підтримайте оплесками! Вероніка Маряш, оплесками зустрічайте нашу неймовірну красуню.
Там, де наче мрія, світ зоря зійшла, квітка Розмарія, гора зацвіла, ой зацвіла, ой зацвіла. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай. Дивоцвіт розмарі, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу. Стану на зорі я, та й гукну світ. Квітка Розмарія, то кохання цвіт, кохання цвіт, кохання цвіт. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай. Дивоцвіт розмарі, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу.
На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дивоцвіт розмарі, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу. Кажуть ці Карпати, мало перейти, щастя треба мати, щоб той світ знайти, той світ знайти, той світ знайти. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, зацвітай мені зори, зацвітай. Дивоцвіт розмарі, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дивоцвіт розмарі, неземну чисту красу, через всі снігові, через всі снігові пронесу. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дивоцвіт розмарі, неземну чисту красу, через всі снігові, через всі снігові пронесу.
Оплески, оплески гучніше! Вероніка Маряш з піснею «Квітка Розмарія» з колективом Ренесанс Денс Студіо.